Канал Куку UA представляє.
Привіт! Мене звуть котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Цифра 9 як ріка, що скрутилась на століття. Або, може, це кіт, цілий день безперервно спить, тільки хвостик видно, ось. Це цифра-акробат. Ні, не сяде на шпагат. Але вже якщо верх ногами, хоп, шестірка перед нами, як велика кома. Так, дев'ятка непроста. Ух ти! Ми вивчили нову цифру, дізналися, на що вона може бути схожа. Згадаєш, на яку тварину схожа цифра 9, якщо ця тварина спить? Так, котик, який згорнувся в клубочок, схожий на цифру 9. Молодець! Подивися швидше, тут багато котиків нас чекають, адже вони не просто так в гості до нас потрапили. Це дуже добрий знак, щоб ми їх порахували. Що ж, Любчик, ти не зівай, котиків скоріше рахуй. І так, скільки котиків ти бачиш на картинці? Правильно, їх 9. Молодець, ти впорався із завданням. Давай спробуємо виконати ще одне завдання. Перед тобою 3 намиста, але тільки на одному з них 9 намистин. Чи зможеш знайти його? Будь уважним і порахуй намистини. Давай перевіримо, яке намисто потрібно було вибрати. Ось же воно, дивись. Знаєш, друже, ми з тобою вивчили всі цифри. Давай їх згадаємо. І так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ура! Ми впоралися! Я рада, що ти вчив цифри разом зі мною. Тренуйся, і ти зможеш швидко рахувати. Бувай! До нових зустрічей!